У Вінниці відбулось спецпогашення марки «Тримаємо небо України». Із ініціативи Командування повітряних сил Збройних сил України та Вінницької міської ради Вінницька дирекція акціонерного товариства «Укрпошта» та Офіс туризму Вінниці випустили марку, присвячену Повітряним силам України та героїзму захисників неба. В рамках церемонії спецпогашення марки двадцять п'ятого січня о дванадцятій годині на сторінці «Візит Вінниця» у Фейсбук стартував благодійний аукціон з продажу марочного блоку і конверта з підписами учасників спецпогашення. Стартова ціна марки – тисяча гривень. Аукціон триватиме до дванадцятої години двадцять сьомого січня.
Ця марка – це символ, як кажуть, єднання і армії, і народу. І фактично, я думаю, що без оцього єднання ми, мабуть, би і не вистояли цих триста тридцять шість днів. Ми дійсно пишаємося тим, що Вінниця є столицею повітряних сил.
Мирне небо – це мирна територія. І ми дякуємо нашим повітряним силам України, вашій особі, шановний пане виконувач обов'язків командувача, за те, що і вінничани, і жителі Вінницької області, і українці впевнено сподіваються і отримують захист.